Я радий всіх вітати. Це перший будівельний звіт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Починаємо, як завжди, з Ютландії два. Перше, що я хотів би сказати, всі знають, що у нас закрита прибудинкова територія. Тому ми вже запустили систему входу в наш комплекс за електронними картками. Це наша вхідна група і також вхідні групи в під'їзди. Зараз вам продемонструю. Ми прикладаємо картку, наші двері відчиняються автоматично і зачиняються автоматично. Я думаю, кожен із інвесторів знає, що у нас на перших поверхах є вбиральні загального користування. Вони також вже працюють. Працюють вони по системі карток, тобто ви прикладаєте карточку, двері відчиняються і можете користуватися в повному обсязі. Щодня в нашому комплексі додаються все нові і нові фішки. Зараз я хочу продемонструвати вам роботу наших сміттєвих баків. Зараз нам залишилось зробити фінішне покриття, і ми передаємо обслуговуючій компанії наші сміттєві баки, і ви найближчим часом зможете вже користуватися іми. На черзі Ютландія два плюс, і я хочу розпочати з прибудинкової території. Зараз всі роботи у нас зосереджені на вулиці Українській. Ми вже зробили е, гостьову парковку, і зараз хлопці монтують наші габіони. По роботам на місцях загального користування у нас залишились тільки перші поверхи в третій та четвертій секції. Тепер про сантехнічні роботи і електромонтажні роботи в обох секціях. Електромонтажні роботи третя та четверта секція зроблені на сто відсотків. Сантехнічні роботи по четвертій секції вони зроблені повністю, в третій у нас залишились монтаж радіаторів та гребінок теплої підлоги з шостого по восьмий поверхи. Всі наші роботи зараз зосереджені в паркінгу. А саме, у нас працюють декілька підрядників. Перше – це електромонтажники. Вони вже зробили освітлення, встановили датчики руху, змонтували камери відеонагляду для безпечного користування в подальшому. Наступними йдуть пожежники. Вони зараз монтують пожежну сигналізацію, спринклерну систему. Зараз по спринклеру ми проводимо випробування. Також працюють вентиляційники. Вони монтують систему вентиляції паркомісць в нашому паркінгу. На цьому я закінчую свій будівельний звіт. Чекайте нових новин з будівництва. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей.